Вітаю вас, друзі. Вітаю, що Російська Федерація продовжує війну. Вона хоче воювати, воювати, воювати і воювати. Це її зараз величезне направлення в житті. Так наказав їм великий кормчий Путін. Що Росія продовжує? Вона продовжує погрожувати Україні вустами Піскова, Ведмедєва, деяких депутатів, пропагандистів. А ще вона продовжує виконувати наказ того ж самого великого в лапках Путіна і знищувати національні меншини в Росії. Ну, на призов вже йдуть зараз найбільше це національні меншини. Там буряти, калмики, івенки, я не знаю, киргизи, хто там у них є. Всі оці національні меншини йдуть на фронт, де їх утилізовують. Да? І ось навіть там є листи, да, от наші переписуються з сестрами, з братами, там, що там живуть, і ось вони кажуть, і син старший загинув, і племінник загинув з цієї сторони ще, але ми за Росію, хай живе Путін, ми Крим наш, Україну треба знищити. І це пише людина, яка народилася в Україні, сестра одного з наших воїнів. Так от, що вони роблять для цього, щоб воювати і зменшити, проредити Російську Федерацію? Представники Російської Федерації заблокували в Радбезі ООН проєкт резолюції Сполучених Штатів щодо ядерної зброї в космосі, друзі. Росія застосувала право вето у Радбезі безпеки ООН та заблокувала підготовлений США та Японією проект резолюції про нерозміщення ядерної зброї у космосі. За поданий проект проголосували 13 з 15 країн. Не проголосували Російська Федерація проти, вона хоче в космосі розмістити ядерну зброю. А також Китай утримався. Китай, який ремонтує Російській Федерації кораблі, які перевозять зброю з Кореї, з Корейської Народної Демократичної Республіки. Китай, який надає електроніку Російській Федерації. Ну і як уже десь почали ходити слухи, Китай, який надає ремонтні площадки для ремонту російської техніки чомусь. Ну от дивіться, що болото хоче знищити і утилізувати всі національні меншини. Ось вони хочуть воювати, щоб утилізувати національні меншини. Ну, це сказав великий Путін. А ще великий Путін в лапках сказав, що краще померти в Україні в окопі, ніж від водки або наркотиків у себе в Росії.
Вопрос в том, как мы жили. Некоторые ведь живут или не живут непонятно, и как уходят от водки там или еще от чего-то. А потом ушли, жили и не жили, и незаметно пролистнулось как-то. То ли жил человек, то ли нет. А ваш сын жил, понимаете? Его цель достигнута. Это значит, что он и из жизни не зря ушел.
І Російська Федерація це робить, друзі.
Друга така закордонна подія велика, <laughs> ну, це заборона нашим консульським органам і посольствам наказувати будь-які консульські послуги чоловікам від 18 до 60 років. Тут ще будуть роз'яснення, тут ще буде робота, кому можна, кому не можна, хто має право, хто не має права. Давайте не робити ажіотаж, давайте не робити, не ганьбити свою державу. Хоча для тих, хто поїхав незаконно, їм слово «держава Україна», вона для них нічого не значить. Вони кажуть: Україна для мене не зробила нічого, а Україна не повинна ні для кого нічого робити. Про це ми поговоримо ще, мабуть, на стрімі, що повинна робити, як повинна. Тут ще от Польща каже, що надамо допомогу повернути незаконно виїхавших. Британія, начебто нічого такого, але тут також десь приготуватися. Так от, парламент Великобританії після довгих дебатів ухвалив у понеділок, друзі, закон про відправлення іммігрантів, здобувачів притулку, ті, хто хоче стати подданими короля <laughs> Чарльза, до Руанди. Да, ви отримаєте громадянство, але поїдете в Руанду, там у них такі спільні зв'язки, це, здається, бувша колонія. Ну, будете жити в Африці, там ми подивимося, а може і повернемо, може дозволимо вам повернутися до Великобританії. Так що ось така ситуація. Потихеньку світ починає розуміти, що є люди, які виїхали в законному порядку, є люди, які там проживають давно, є люди, яким було 16, а зараз стало 18. Є люди різні, а є, які виїхали повністю порушивши всі закони України. І їх треба привести до ладу. Ось цю часть людей, чоловіків, треба привести до ладу. Я, друзі, хочу вас попросити підписатися на мій канал і запевнити вас, що я буду вдячний вам будь-якій допомозі для каналу, для існування каналу. А це підписка, це дзвоничок, щоб приходили повідомлення, це ваші перегляди, це ваші рекомендації, це ваші вподобаєчки, ваші розповсюдження, ваші коментарі, друзі. Будь-за що буду вдячний. Також буду вдячний, якщо ви можете підтримати донатами. Дякую вам. Так от далі йдемо. Далі у нас цікава ситуація. Центр протидії дезінформації опублікувало, що заблокували в Ютубі канал Вишка і канал Да, это так. Оці два канали – це чіткі відростки від телеканалу «Наш» Євгена Мураєва. На них навіть працювали всі ведучі, всі, хто були на нашому. Там керував Макс Назаров такий, Діордіца. І ось зараз ці два канали заблокували. Да, вони будуть відкривати інші, але тоді воно вже людей стільки не буде і так далі. Ці два канали провокували війну знову, провокували На Росію проти нас. І туди перемістилися з телеканала «Наш» всі проросійські наволоч. Вся проросійська наволоч перемістилась на ці два канали. Куди тепер вони підуть? Вони вже плачуть, вони вже стонуть, але вони вже починають отримувати запрошення з телеканалу «Прямий» і з телеканалу «П'ятий». Ну я ж казав, це одна контора, друзі. Це одна контора. Одна контора, щоб ви розуміли. Це як от, знаєте, зараз от кажуть, Зеленський винен в чому? Забор поганий у нас там десь в Шепетівці. Зеленський ніхрена не робить. Фортифікаційні споруди. Чому він не зробив фортифікаційні споруди? Він же повинен був зробити. А те, що 30 років ніхто не робив. Та ні, це все нормально, це все в порядку. Це все про те, що Зеленський сюди привів від Петріота до снайперських гвинтівок приніс сюди, це нічого. Це нічого. А те, що один танк продали за 5 років при минулому, при колишньому президенту, то це все нормально. Все. А те, що я вам скажу навіть інше. Футболісти. От хто футбол знає, дивиться. Пам'ятаєте таких суддів? Вакс Юрій і Жабченко Анатолій. Великі судді були, великі. Вони судили наш чемпіонат. Вони судили наш чемпіонат до 18-го року, поки не влізли туди, вибачте за таке слово, влізли журналісти і не почали це все розслідування. І Вакс Юрій, і Жабченко Анатолій, вони в 14-му ще прийняли громадянство, ще в 14-му році стали громадянами Російської Федерації, жили в Криму, їздили в Україну через Москву. Ви розумієте, що? А у нас було сполучення і поїздів з Москвою, да? І ось вони так їздили. І судили наш чемпіонат. Громадяни Росії судили наш чемпіонат. І нічого. І не бачив Порошенка. Хтось мені скаже, що ти опять Порошенко? Так Зеленського, його ж всовують скрізь. Ну скрізь. Як пісня не так, куди дивиться влада. Як мер поганий, куди дивиться влада. Так і тут, ну хто? Ну влада тоді була. Хто був? Порошенко був. Я, звісно, це кажу іронічно, да? Саркастично, але давайте зрозуміємо поведінку один одного. Це ж так, друзі. Ось дивіться, що у нас іде далі. У нас і далі продовжується, ну, фігня неймовірна. Всі знають такого одеського міського голову Геннадія Труханова. Так ось, вчора, 24 квітня, на сесії під час голосування депутатів міської ради Одеси йому збільшили зарплатню та премії, і тепер премії будуть вищі, ніж його посадовий оклад. Від сьогодні, з 25 квітня, зростає всі його виплати на 50% ровно наполовину. Да, зарплата мера, ні, не всі, зарплата тільки виростає. Окрім того, йому виплачують премії в розмірі 120% від посадового окладу. Ну, от давайте так.
Оклад 20 тисяч, він невеликий, але йому вже премію, да? 120%, 24, це вже 44, ну я просто беру цифри условні. Далі, йому будуть надбавки за ранг, надбавки вислугу років, надбавки за високе досягнення у праці. Які досягнення у праці? Надбавки за виконання особливо важливої роботи. Якої особливо важливої роботи? Скажіть мені. Я просто, ну ранг, я не знаю, ці ранги, це все треба змінювати, прибирати, щоб нічого цього не було. Вислугу років, нічого. Мер є мер, є зарплата мера. І є премія. Одна премія, якщо він виконує якусь роботу, ну, більш ніж посадову, да, обов'язки, або щось таке геніальне зробив для міста, для селища, для села, ще щось. Тоді да. Тепер раз на рік Труханову виплачують матеріальну допомогу на оздоровлення під час надання щорічної відпустки. Ви знаєте, це скільки хочеш можуть назначити. Можуть півмільйона лікування чи ще щось. Також депутати визначили розмір премії, який зможе <laughs> призначити мер уже Труханов, да, своїм заступникам та секретарю міської ради. Зокрема, додаткові також надбавки, це те ж саме, і премії посадовцям, але вони не будуть перевищувати 150%. Собі Гена Труханов взяв 120%, а їм будуть платити 150, не вище. Ну, нормально, все нормально. Ручка ручку, плечики плечики, лобік до лобіка, так вони і живуть, друзі. А ви, одесіти, голосуйте за Труханова, підтримуйте Труханова, кричіть, що Одеса руське місто і так далі. Да, воно російське, тому що там у вас мер, ви обираєте мера громадянина Росії. А можливо, треба було по-іншому? М? І плює цей мер на одеситів з великої башні. Дуже з великої башні. У нас трійку мерів, найбагатіших мерів за рівнем зарплат, увійшли три голови. Це голова Харкова Ігор Терехов, 1 мільйон 714 тисяч. Це зарплатня за рік. Поділіть на 12 і ви побачите, яка у нього зарплатня в місяць. Там більше 120 тисяч, це точно. Ну, я вважаю, що мер Терехов на сьогодні заробив таку зарплату. Далі, друге місце, друзі, це у нас мер Черкас Анатолій Бондаренко. 1 мільйон 387 тисяч гривень. За що? Спитайте, черкащани, це ваша справа. Ви хотіли воювати з Зеленським, обрати собі героя мера, супермера. Та плював він на вас. Він по супермерів, ви його обрали, а тепер він украде у вас. Давайте, черкащани, все у вас нормально. Ну і третє місце. Міський голова Луцька Ігор Поліщук, 1 мільйон 54 тисячі гривень. Ну так прифронтове місто Луцьк.
Там ще не поминають, не дають міста в ресторані пом'янути павшого воїна, а мер хай отримує. Третє місце займає. Лучани, ви йдете правильною дорогою, ті, що голосували за цього мера. Ну, я ні в чому нікого не звинувачую, але просто хочу, щоб ви ось таким навіть способом донести до вас, що як ви були неправи. Як ви були неправи. Далі. Мер Одеси Труханов подав декларацію. І о біда, з декларації зник його вітчим. Він був у всіх деклараціях. В цій декларації вітчим зник. А він живий. І все є. І все нормально. Так що думайте. Думайте, одесити, думайте, черкащани, думайте, мешканці Луцька, думайте всі мешканці, кого обираєте, куди обираєте, навіщо обираєте, чого обираєте і як воно буде далі, друзі. Я всім хочу подякувати, особливо хочу почати з тих, хто задонатив. Я щиро дякую Шабановій Галині, Парубока Ларисі, на PayPal задонатила Лариса, велика подяка. Навозенко Валентині, 70 на 30, 70 спальники, 30 на підтримку каналу. Особиста вам подяка, Валентина. Костенко Світлані, Парфеновій Наталії на спальники. Велика всім подяка, хто робить донати, хто допомагає каналу. Друзі, далі посилки. Всі хлопці дуже радіють, коли приходять від вас посилки, коли приходять від вас ось те, що ви висилаєте.
Нашим хлопчикам-танкістам з 4-ї танкової окремої бригади передаємо, як завжди, спальники від земляків, а також з Тернополя Бурда Тетяна Івановна смаколики, одноразовий посуд, білизна, ну, багато всього, шкарпетки, шампуні, там зубні пасти, а також від села Стрільківчі Шамко Галина Ільковна, одноразовий теж посуд, смаколики, багато шкарпеток, консерви, тут консерви, печиво, шоколад.
Дякуємо, що не забувають про нас.
Дякуємо, да, дякую.
І дякуємо вам. Ми, танкісти, завжди будемо старатися, щоб було в Україні все добре, щоб не було цієї війни.
І мир, і
Слава Україні!
Героям слава!
Сітки риболовні, сітки маскувальні, друзі, посуд одноразовий, одежа для танкістів для ремонту, фонарики, друзі, все це дуже-дуже потрібно і воно не знімається з повістки денної. Ще дуже вони дуже передають подяки вже потім після запису всього про смаколики, про те, що ви висилаєте вкусняхи їм.
Головне, щоб не псувалося. І, якщо можливо, бажано, не в скляній тарі. Велика, велика вам, друзі, подяка за це. Всім спонсорам подяка. Друзі, дивіться, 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 дивіться ще. Якісь глюки у мене на Ютубі вже другий день. Автоматично чомусь відключається послуга коментарів. І ось нема коментарів. Вранішні мої 5 хвилинці взагалі відключено. Так що, якщо можете, дивитися можна, можна ставити вподобайки, можна розповсюдити. Допоможіть ранішнім 5 хвилинки зранку. Подивіться, зробіть просмотри, розповсюдьте його, розкидайте, якщо можете, допоможіть. Раз немає коментарів, хоча б це вподобайки поставте, дайте йому толчок, а також цьому випуску. Ще раз нагадаю, що запис, якщо це не середа і не субота, відбувається о 17:00. Тому всі перекази, всі донати, що після 17, вони будуть названі в ранішній передачі, в 5 хвилинках. Друзі, всім велика подяка, що ми разом. Ми разом відстоюємо нашу державу. Допомога нам вже йде. Це я знаю точно. Будемо разом. Україна переможе.